І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
В Україні нещодавно з'явилися нові військові – капелани. Офіційно з 2021 року, коли Верховна Рада ухвалила закон про службу військового капелана. Але добровільно священники супроводжували бійців вже 10 років тому, коли тільки починалася війна. Служба капелана суттєво відрізняється від служби солдатської, каже отець Сергій, військовий капелан частини, що на Сумщині. До цього він правив у греко-католицькій церкві Ужгорода. Отець Сергій майже 2 роки служить в ЗСУ. Позаду залишились Київщина, Харківщина. Служив також на Чернігівському, Запорізькому напрямках та на Донбасі. Зараз Сумщина. Сергій розповідає нам про особливості роботи військового капелана.
Перша кардинальна різниця, для кого ти служиш. Тут ти служиш здебільшого для чоловіків. Жінок у війську не так багато.
За принцип роботи військового капелана в Україні взяли канадсько-американську модель капеланства. Саме в них основне правило – відсутність зброї.
Ти не є комбатантом, тобто ти не маєш права носіння зброї. Для цього в тебе є твій помічник, охоронець, супроводжуючий.
В бригадах, які дислокуються довгий період часу на певній території, створюються спеціальні духовні центри. Вони повинні бути екуменічні, тобто універсальні. Це означає, що для кожної віри вони переобладнуються під відповідні умови. Переносять столи, переставляють ікони. Сам військовий керує цим процесом. Та головне, щоб у приміщенні було тихо і можна було помолитись без сторонніх вух та очей. Потреба воїнів у молитві, сповіді чи просто розмові зі священником дуже велика.
Є дуже побожні віруючі чоловіки, жінки у війську. Для них важливо сповідувати свою релігію, віру. Дуже важливо, щоб була людина поруч, яка може задовольнити його духовну потребу на сповідь, на літургію. Найгірше, з чим ти стикаєшся тут, як священнослужитель, як капелан, це смертю, з похованням. Дуже непросто є, коли ти там співаєш з людиною там службу, а потім виявляється, що через кілька днів вона вже віддала життя за батьківщину, і ти вже їдеш на поховання. І також є непростим служіння, якщо ти їдеш в лікарні, в госпіталя. Не просто знайти ті відповіді, які вони задають. Деколи знаходяться слова, інколи треба бути просто поруч і помовчати, людина все сама скаже.
Окрема робота – вирішення щоденних побутових потреб бійців чи цілих бригад.
Коли треба якусь машину поремонтувати дуже, або там мотор змінити, чи купити якийсь генератор, павербенк, якийсь дрон, це церкви цим дуже сильно допомагають, і хлопці, вони відчувають, що про них не забули.
Олександр якраз приїхав до волонтерів Сумського бабського батальйону «Тил». Саме так з гумором називається ця волонтерська організація.
Я вам просто покажу, що у нас є.
Валентина Андріяшева, керівниця волонтерської організації, показує, що можуть запропонувати.
В таких вот жилетах мы их пошили 1500 в первое время, знаете, 22 год, 24 число, ни у кого ничего нема, ложат эти самые, ложат магазины в пакеты, с ними бегают. Поэтому вот такие вот штуки мы пошили полностью на всех оборонцев Сумах.
Жінка розповідає, що зорганізувалися вони ще 2014 року і нині налічують близько сотні людей.
Оце в каждую сетку, в каждую кикимору ложим мотанку, ложим молитвенничек и ложим обережки.
Олександра пояснює жінкам, що потрібно, і починає збирати речі в коробки аж тут.
Давай, бегом в подвал! Бегом в подвал.
Саме нижня точка, так?
За хвилин 30 ніби стає тихо, виходимо з бомбосховища, швидко пакуємо речі.
У нас ремонтують техніку, то їм можна.
Цю гуманітарну допомогу разом з отцем Олександром ми швидко намагаємось завантажити в машину. Уже в дорозі, хоч небезпека ще не минула, ретельно розпитуємо капелана про його життя та роботу.
Я сам з Одещини. Біля Одеси є таке місто Теплодар. Я звідтам виріс, звідтам я родом. Моя церква – це місто Одеса, церква «Віра, Надія, Любов».
На руці в чоловіка помічаємо обручку. Виявляється, Олександра дома залишилась дружина і двоє діток. Найважче, зізнається, після відпустки з ними прощатись.
Розумієте, зустріч – це легко. Це радість, ти їдеш в відпустку, ти долаєш 900 кілометрів і вони проходять дуже швидко. Важче їхати назад. І я маю бути на позитиві, маю бути <laughs> веселий, можливо. Але от цей момент, він самий, самий тяжкий. І тому що я йду з хати, і хтось один починає перший плакати, і за ними плачуть всі, і я вже останній. І мені приходиться просто вже йти, щоб не сісти і плакати.
На місці його вже чекають побратими. Хлопці нещодавно вийшли на ротацію після важких боїв.
Коротше, халва. В карман. Все, тримайте там. Я халву люблю. Висушка для ніг, типу талька. Спробуйте, дасте потім відгук.
Добре.
Чи воно, збирає вологу дійсно, чи ні. Добре? Не дуже такі великі речі, але насправді увага від людей, вона більше зігріває.
Після цього Олександр облаштовує імпровізований алтар. Військовим капеланам правити службу можна за спрощеною схемою, каже отець Сергій.
Священник може військовий служити і на ящиках з набоями, і на любому такому алюмінієвому маленькому столі. І ми маємо всі ці приналежності церковні літургійні, які є в церкві, в зменшеному виді.
Сьогодні ми, можливо, десь вже маємо таке стійке бажання вже бути вдома, бути своєю сім'єю. Але, на жаль, боротьба триває.
Ворог, він підступає, і наша задача, наша місія давати опір, давати по зубам ворогу, проганяти його з наших територій і повертатися додому живими. Поблагослови нас на цьому місці, поблагослови моїх побратимів, кожного, хто перебуває тут, Господь.
Служба закінчена, потім триває спілкування з бійцями. Не кожен одразу може підійти до священника, поговорити, відкритись, знайти розраду. Тому Олександр сам починає розмову. Це теж такий собі робочий інструмент військового капелана. І основне питання, яке найчастіше чує від військових – чи не гріх вбивати?
У нас на війні в війську немає навіть такого терміну, тому що український воїн, він не вбивця, він захисник. Навіть якщо і нищить особовий склад ворога, це він робить з іншого мотиву, він робить це в рамках закону, тому кожен з них не може відчувати провини. Але спочатку десь хлопці вони сумнівалися, чи не є це гріхом, чи не відправить мене Бог в ад через те, що я тут роблю. І моя задача як капелана показати, що згідно Біблії це не є гріхом, більше це є наш обов'язок як чоловіків нашої держави робити це, захищаючи свої сім'ї, своїх дітей, своїх дружин, своїх матерів. Тому український воїн, він не вбивця, він захисник.